Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас в парк розваг, але він не звичайний, а математичний. Зараз всі атракціони не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, нам необхідно виконати всі математичні завдання. Ну що, готові? Тоді починаємо. Оскільки парк дуже великий, подорожувати ми будемо потягом. Подивіться, всі вагони пронумеровані. А от чи правильно? Зараз перевіримо. Який номер вагону повинен стояти першим? Так, це номер один, а у нас номер три. Що нам треба зробити? Правильно, їх треба змінити. Перший, потім другий, після другого третій. За третім четвертий, а у нас шостий. Тож міняємо їх місцями. Четвертий, потім п'ятий, далі шостий. Після шостого сьомий. За сьомим восьмий. А у нас дев'ятий. Змінюємо. Дев'ятий, десятий. Нумерацію вагонів встановлено. Ну що ж, поїхали до першого атракціону. Перший атракціон – літаки. Нам потрібно назвати числа сусіди. Отже, число вісім. Які в нього сусіди? Попереднє число сім, а наступне дев'ять. Число сім, попереднє шість, а наступне вісім. Число шість, попереднє п'ять, а наступне сім. Число п'ять, попереднє чотири, а наступне шість. Молодці! Перший атракціон працює.
А ми з вами поїхали далі. Другий атракціон – це колесо огляду. Щоб колесо запрацювало, нам потрібно вирішити приклади. Погляньте, в центрі кола цифра три. Який приклад відповідає відповіді три? Так, шість відняти три дорівнює три. Наступна цифра сім. Який це приклад? п'ять додати два дорівнює сім. Цифра шість. вісім відняти два дорівнює шість. Цифра дев'ять. два додати сім дорівнює дев'ять. Цифра нуль. десять відняти десять дорівнює нуль. Все вірно. Приклади вирішено і колесо огляду працює. А ми з вами їдемо далі. Наступний атракціон – це швидкісні машини. Для того, щоб машини зрушили з місця, потрібно до кожної машини прикріпити відповідний прапорець. Отже, перший прапорець на яку фігуру схожий? Правильно, трапеція. Подивіться, де стоїть машина з трапецією? Так, вона стоїть внизу справа. Прикріплюємо. Наступна фігура – ромб. Де стоїть машина з ромбом? Вірно, внизу зліва. Потім у нас п'ятикутник. Де стоїть машина з п'ятикутником? Правильно, вгорі справа. І остання фігура Шестикутник. Де стоїть машина з шестикутником? Все вірно, вгорі зліва. Діти, а як ми називаємо фігури, у яких більше чотирьох кутів? Так, багатокутники. Отже, про які фігури ми можемо сказати багатокутник? Так, це п'ятикутник і шестикутник. Молодці! Атракціон з машинами теж відремонтовано. Нарешті в нашому парку розваг працюють всі атракціони. І нам з вами настав час для відпочинку. Тож до наступної зустрічі, діти! Бувайте здорові!